Пане Геннадію, з вами хотіли б обговорити про ситуацію в нашій енергетиці, адже бачимо, вже пройшов, минув один місяць літа, незабаром все-таки варто готуватися до початку опалювального сезону, але бачимо, що відключення світла в різних регіонах тривають і в різних регіонах різні інтервали цих відключень. То чи прогнозуєте ви, що ці інтервали триватимуть і надалі, чи вони можуть збільшуватися, і до чого загалом українцям готуватися і восени, і взимку цього року?
Тут у вас на плашці написано, який можливий найгірший сценарій. Мене завжди цікавило, чому журналісти не питають у експертів, а який найкращий сценарій, який найбільш оптимістичний сценарій. Чому лише найгірший? Чому потрібно готуватися до найгіршого? З огляду на це, ну, я завжди кажу, що у нас буде реальний сценарій, не найгірший і не найкращий. От якщо казати про реальний сценарій розвитку подій, то зараз енергетики відновлюють достатньо добрими темпами пошкоджене і разом з органами місцевого самоврядування, з приватним бізнесом збільшують обсяги генерації завдяки побудові, відновленню роботи чи, там, не знаю, закупівлі всіх інших можливих заходів малих енергетичних установ. Тобто ми маємо відновлення пошкодженого, ми маємо встановлення нових енергетичних установок, і ми цілком можемо очікувати, що погіршення стану справ з приходом осінньо-зимового сезону не відбудеться. На, на жаль, не відбудеться і суттєвого покращення ситуації, тобто графіки стабілізаційних вимкнень, вони збережуться, скоріш за все, і впродовж літа, і в опалювальному сезоні. Але, на жаль, це така реальність, воєнна реальність, і навряд чи ми можемо розраховувати на те, що Росія буде припиняти будь-які атаки на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, нічого далі не обстрілюватиме, і енергетики зможуть все пошкоджене, всі дев'ять гігаватів потужності відновити, і жодна ракета на них не прилетить. Тому, ще раз підкреслюю, найгіршого сценарію не варто взагалі його обговорювати, немає найгіршого сценарію, тому що цілі Росія не досягне, тому і найгіршого сценарію не буде реалізовано. А якщо казати про ті проблеми, які існують, то так, зараз дуже потрібно усім саме усім, тут підкреслюю, дбати про власну енергетичну автономність і звертатися до органів місцевого самоврядування, до тих територіальних громад, де вони проживають, для того, щоб зробити все, щоб можна було ситуацію покращити в тому плані, щоб розвантажити об'єднану енергетичну систему України, щоб вона могла працювати передусім на потреби критичної інфраструктури.
Так, на жаль, розірвався на зв'язок з нашим гостем. Я ще раз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам. Геннадій Рябцев, експерт з енергетики, директор спецпроєктів науково-технічного центру «Психея». Я так розумію, що це проблема саме у зв'язку з світлом. Чи є ви з нами, пане Геннадію?
Так, це якраз оці самі проблеми, про які, які ми з вами обговорюємо в ефірі, вони спричиняють погіршення зв'язку. Так от, ми зупинилися на тому, що я говорив про необхідність долучення до забезпечення енергетичної автономності кожного домогосподарства. І це не прості слова, нам потрібно перебудувати архітектуру енергосистеми України так, щоб не було вже такої там п'ятнадцяти-двадцяти величезних станцій, які забезпечують нас всіх електричною енергією. Нам потрібно мати якомога більшу кількість станцій малої продуктивності, які дозволяють забезпечувати територіальні громади, райони в містах електричною енергією. І, і ці системи мають бути приєднані до об'єднаної енергетичної системи, яка має працювати на потребу оборонно-промислового комплексу, забезпечуючи пришвидшення перемоги.
Пане Геннадію, але пам'ятаємо, на початку літа Укренерго попереджало, що найважча ситуація буде саме у липні у зв'язку з, зокрема, із погодніми умовами, з можливим посиленням спеки. Чи, на вашу думку, чи дійсно це буде саме у липні, чи, можливо, в наступні місяці може бути дійсно гірший сценарій?
Ні, нічого не зміниться. Ну, це, я, я не знаю, це добре чи, чи погано, що нічого не зміниться. Е, ну, будуть ці стабілізаційні графіки вимкнень. Ми з ними маємо, ну, звикати жити щонайменше до завершення війни. Е, якщо казати,
Та, будь ласка, перервався зв'язок, знову ж таки.
е, тобто інтервали,
Та, будь ласка.
інтервали між вимкненнями, скоріш за все, збільшуватися зараз не будуть, тому що ситуація приблизно е, е, приблизно є сталою, тобто те, що відбувається там, відбувалося на минулому тижні, воно продовжується і зараз. Можливі зміни е, зумовлені лише погодними чинниками, тобто якщо погіршується погода, якщо виходить з ладу обладнання, якщо менше сонце, наприклад, світить вдень, то тоді зменшується кількість генерації, обсяг генерації, і тоді, наприклад, світло зникає не у двох черг споживачів, а, наприклад, у трьох. І ось це, в принципі, це можливо, наприклад, в липні і у серпні місяці. Але різкого погіршення ситуації ніхто з профільних експертів не прогнозує, тому що для цього
Зрозуміло. То дивіться, ще хотіли б з вами обговорити ще одну тему, яка на, якраз наприкінці минулого місяця була, можна сказати, у всіх на устах, зокрема щодо арешту, точніше, зняття Вищим антикорупційним судом арештів із акцій облгазів Фірташа. І знаємо, що буквально через декілька днів вже Печерський районний суд цей арешт поновив за проханням АРМА. Але чи можете пояснити нашим глядачам та радіослухачам, що загалом відбувається в цій сфері і чи не доведеться їм, наприклад, знову ж таки платити за доставку газу вже не Нафтогазу, а тим самим облгазам Фірташа, адже знаємо, що близько шістдесят п'ять відсотків в українських облгазів належали саме Фірташу і його компаніям. То до чого тут готуватися, чи ці арешти триватимуть, чи далі Нафтогаз займатиметься саме доставкою газу до споживачів?
тут проблема полягає, полягала, вона існувала від початку, коли відповідні активи передавалися в управління облгазам, то все це відбулося, м'яко кажучи, з порушенням чинного законодавства. Але на це ніхто не звернув уваги, і саме на це звертає уваги зараз, в тому числі і АРМА, для того, щоб привести ситуацію до яка відповідає новому законодавству. І коли відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України, коли передані в управління армії, це відбулося Знову ж таки, з порушенням законодавства. І тому, на мій погляд, це було, ну, зовсім правильно. Якщо було порушено законодавство суб'єктом господарювання, то не потрібно забирати власність, також порушуючи українське законодавство. І саме тому суди зараз і от грають в такий собі пінг-понг, тому що, ну, не додивилися ті, хто займався поверненням облгазів у власність держави, за дотриманням процедури цього повернення. На мій погляд, значно краще було б, не змінюючи нічого, просто змінити кінцевого бенефіціара, тобто, щоб цим кінцевим бенефіціаром була, наприклад, не група Д Ф, а державний бюджет України. І все, тут ні жодних проблем би не було. Тобто самі облгази, їхні працівники, їхня структура, їхні налагоджені системи, схеми постачання енергоресурсів і надання відповідних послуг, їх не потрібно було міняти. Що зараз відбулася парадоксальна ситуація, коли е, е, дуже добра мета була реалізована не дуже добрими методами. І це призвело до розвалу е, достатньо ефективних бізнес-процесів. Ну і окрім того, не варто забувати, що м, те, що відбувається на газовому ринку зараз, воно суперечить європейському законодавству, європейським підходам, тому що на газовому ринку створюється вертикально інтегрована енергетична компанія. А створення такої компанії, воно суперечить всім нормам, правилам Європейського Союзу. І тому оці самі тепер вже підрозділи групи «Нафтогаз» формально є незалежними, насправді є всьому залежними від хед-офісу компанії, вони, ну, їхнє існування суперечить тим зобов'язанням, які брала на себе Україна, підписуючи угоду про асоціацію з Є С.
Пане Геннадію, але у зв'язку з ось цим судовим пінг-понгом, як ви називаєте, чи щось зміниться до, для самих споживачів?
Ну, поки що підстав для таких змін немає, тому що будь-яке рішення, будь-яку ухвалу суду потрібно реалізовувати, а на реалізацію ухвали суду потрібен час. Оскільки питання в судовому порядку не вирішено, то якихось змін для абсолютної більшості споживачів не відбудеться, тому що, ну, знову ж таки, знову арештовані активи, знову повернено все на попередні рейки, і це жодним чином не вплине на те, кому, на які рахунки будуть сплачувати за розподіл газу приватні господарства, домогосподарства і бюджетні установи. Для того, щоб це змінити, потрібен час, і навряд чи ну, хтось встигне за один день змінити усі рахунки, на які потрібно буде здійснювати платежі. Ну, це з, з господарської точки зору неможливо. Тому всім е, звичайним громадянам варто заспокоюватися і рахунками, які виставляє е, ним компанія е, «Нафтогаз Трейдинг», яка входить у відповідну структуру е, групи «Нафтогаз».
Ну, але у зв'язку з цією ситуацією, пане Геннадію, на майбутнє, чи, ну, якщо зараз ці арешти скасовуються судами, чи не може так трапитися в майбутньому, що знову ж таки той чи інший суд поверне ці облгази у власність Фірташа із державної та і, можливо, ще там держава чи хто мусить заплатити якісь компенсації за втрачені доходи, і чи не трапиться так, що люди, які платили, зокрема споживачі, та які платили за доставку нафтогазу, їм теж скажуть, ви платили не тому, заплатіть там за той рік чи ще за якийсь час саме тому власнику, якому мали би платити. Таке може трапитися, як ви вважаєте?
Це мало, це є мало ймовірним. Все ж таки, ми всі розуміємо, що це питання не стільки економічне, скільки політичне.
Угу.
І тому всі зміни, які відбуваються зараз, вони е, е, їхнім драйвером є відповідні політичні рішення, і скоріше варто очікувати приведення всієї процедури, яка відбулася раніше, в у відповідність до норм чинного законодавства. І ці облгази, вони безумовно будуть вилучені з відповідного управління групи Д Ф, але, скоріш за все, ось тут відбудуться корективи такого вилучення і відбудеться е, приведення тих рішень, які призвели до зміни власника, у відповідність до українського законодавства. Тобто це справа правників, це справа юристів, і це не буде перекладено всі ці проблеми на плечі звичайних споживачів, які, яким, до речі, ось під час цієї передачі власності прийшлося також, ну так, непереливки, тобто були, були проблеми з оплатою, проблеми з різними рахунками.
З переплатою, так. Угу.
Не, не, не думаю, що ця ситуація повториться. Знову ж таки, з політичної точки зору це буде виглядати неправильно, і тому політичне керівництво буде робити все для того, щоб не припустити якоїсь зміни, і тому що це призведе до погіршення іміджу органів влади в цьому питанні і, ну, скажімо так, спричинить велику хвилю запитань від опозиційних політичних сил до реальних процесів деолігархізації, які були запущені декілька років.
Пане Геннадію, а цікаво, на вашу думку, загалом, як довго ця історія довкола облгазів Фірташа, на яких то накладають арешти, то скасовують, може тривати?
Довго буде тривати, тому що, ще раз кажу, ті виконавці, які поспішили доповісти про виконання доручення з, зі зміни власника відповідних операторів систем розподілу, ну, вони припустилися величезної кількості помилок і, чесно кажучи, таких фахівців в лапках не варто було б тримати у, в органах в органах влади взагалі, тому що те, що те, як вони зробили ось все це, ну, виглядало так, немов би це, ну, там студенти підготовчого відділення якогось там, там Одеської юридичної академії оце все робили. Ну, це надзвичайно було непрофесійно, і ті проблеми, які є зараз, вони є наслідком непрофесійних дій е, українських е, чиновників. І то, тому е, ці непрофесійні дії якраз і призвели до того, що зараз суди змушені розбиратися в цьому, в цій справі, і цей процес може е, затягнутися ще на декілька років. Е, хоча, ну, на мій погляд, набагато краще було б це зробити правильно за процедурою, і е, це б, ну, може, там на місяць пізніше відбулася б е, передача управління активами, але це було б тоді в повній відповідності до норм українського законодавства. На жаль, цього не відбулося, ну і маємо те, що маємо, е, ці процеси, які, ще раз наголошую, вони можуть затягнутися ще на декілька років.
Ну і на завершення, пане Геннадію, але цікаво вашу думку, як ви розцінюєте якраз управління цими облгазами Фірташа, Нафтогазом протягом останніх двох років, відколи Кабмін їх передав у травні дві тисячі двадцять другого року.
Ну, якщо виходити з тих показників, які оприлюднені, ось нещодавно було оприлюднені показники за дві тисячі двадцять третій рік, як Нафтогаз і компанії, які створюють, то там немає прибутковості в діяльності цих компаній, що, звісно, не може бути а, занесено в плюс діяльності групи «Нафтогаз».
Угу.
Але ми всі розуміємо, наскільки важко зараз працювати в енергетиці, які проблеми пов'язані з, з цією, з цим сектором економіки. І тому думаю, що за належного керівництва можна буде зробити прибутковими діяльність всіх облгазів, тим більше, що зараз для цієї діяльності ну, є всі законодавчі підстави, є величезна кількість тих норм, які набули чинності після ухвалення закону України про ринок природного газу, і було б достатньо ефективних менеджерів, які можуть керувати цими компаніями, і не було б політичного тиску згори, і було б відкрите, були б відкритими і прозорими всі е, дії на ринку природного газу, тоді цілком можливим є і забезпечення прибуткової діяльності всіх облгазів, які зараз існують в Україні.